Нові препарати ДКП. У цьому відео ми розглянемо, як може виглядати майбутнє у наданні послуг ДКП та нові лікарські форми, що наразі розробляються. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати майбутні варіанти ДКП, а також різні моделі надання ДКП та їхні переваги. Із хронологією розробки препаратів для профілактики ВІЛ ви можете ознайомитися у додаткових матеріалах до цього курсу. Раніше ми вже розглянули пероральні препарати TDF-емтрицитабін і TAF-емтрицитабін, які рекомендуються цисгендерним чоловікам або трансгендерним жінкам. Схема TAF-емтрицитабін швидше за все буде використовуватися у тих, кому TDF протипоказаний через побічні реакції, наприклад, порушення функції нирок. Їх ми розглянемо в другому модулі. У більшості країн вартість TAF-емтрицитабін вища за TDF-емтрицитабін. Інтравагінальна ДКП. Давайте розглянемо інші методи застосування ДКП. Спочатку ми поговоримо про інтравагінальне застосування для жінок. Раніше в плацебо-контрольованих дослідженнях цей метод не був визнаний ефективним через низьку прихильність. Однак у відкритому розширеному дослідженні HOPE була проведена оцінка інтравагінального кільця з дапівірином. Дослідники повідомили, що майже у 1500 жінок-учасниць, які повернули майже 90% кілець, використаних у попередньому місяці, були виявлені більш високі рівні препарату. Це було місячне кільце з дозою препарату у 25 мг, і очікуване зниження інфікування ВІЛ становило 39%. Це нижче, ніж у дослідженнях пероральної ДКП, але все одно цей метод є чудовою альтернативою для жінок, які мають можливість використовувати цей дуже дискретний метод тривалої дії. Європейське агентство з лікарських засобів ліцензувало цей препарат, і ВОЗ рекомендує його жінкам з високим ризиком інфікування ВІЛ у рамках комбінованої профілактики. У розробці знаходяться й інші варіанти, наприклад, кільця тривалої дії на 3 місяці. Швидше за все, вони з'являться у майбутньому. Ін'єкційна ДКП. Ще один метод застосування ДКП тривалої дії – ін'єкційний. Нещодавні розробки на базі досліджень HPTN 084 та HPTN 083 в рамках мережі досліджень профілактики ВІЛ продемонстрували реальний потенціал застосування ДКП тривалої дії у формі ін'єкцій, що усуває проблему прихильності. Обидва дослідження показали перевагу цього методу над пероральною ДКП.
Тим не менш, зазначається, що в дослідження були обрані учасники, які мали труднощі з прийомом щоденних препаратів. У фазі 3 рандомізованого подвійного сліпого дослідження HPTN 083 серед дорослих чоловіків та трансгендерних жінок з ризиком інфікування ВІЛ порівнювали каботегравір тривалої дії і пероральний TDF-емтрицитабін. Обидві групи включали понад 2200 учасників. Схема на каботегравірі або група А включала 5 тижнів підготовчої фази з каботегравіром 30 мг перорально з ін'єкціями 600 мг препарату внутрішньом'язево на 5 та 9 тижні, а потім ін'єкції кожні 8 тижнів. Плацебо у таблетках мав такий самий режим застосування. Схема на TDF-емтрицитабіні або група Б включала підготовчу фазу з пероральним TDF-емтрицитабіном у таблетках і відповідним пероральним плацебо, а потім ін'єкційним плацебо. Дані дослідження були достроково розкриті через відсутність різниці у результатах. Дослідження продовжили з усіма учасниками, яким пропонували ін'єкційний каботегравір. Участь у групі каботегравіру була пов'язана зі зниженням ризику інфікування ВІЛ на 66% порівняно з групою FTDF. Захворюваність на ВІЛ становила 0,4 на 100 людинороків у групі каботегравіру проти 1,2 на 100 людинороків у групі TDF-емтрицитабін. Це є великою різницею, враховуючи ефективність пероральної ДКП. Що стосується реакцій у місці ін'єкції, то 2,4% учасників, які отримували каботегравір, припинили ін'єкції через дискомфорт. Як і в дослідженні NPTN 083 на фазі 3 рандомізованого подвійного сліпого дослідження NPTN 084 також порівнювали каботегравір тривалої дії з TDF-емтрицитабіном. Проте в дослідженні NPTN 084 брали участь молоді жінки та дівчата, за винятком вагітних, з ризиком інфікування ВІЛ в країнах субекваторіальної Африки. Всього в дослідженні взяли участь близько 3200 осіб. Дослідження також передбачало п'ятитижневий початковий період і режим ін'єкцій, як і в NPTN 083.
Проміжний аналіз призвів до розкриття даних та пропозицій ін'єкційного каботегравіру всім учасникам, оскільки перевага була доведена. Захворюваність на ВІЛ в групі каботегравіру склала всього 0,2 на 100 людинороків. Цей показник надзвичайно низький, якщо врахувати, що захворюваність в контрольній групі також була низькою і становила 1,86 на 100 людинороків, демонструючи, що обидва препарати забезпечували високий рівень захисту від ВІЛ. Але група каботегравіру була пов'язана зі зниженням ризику інфікування ВІЛ на 89% порівняно з групою FTDF. Знову ж таки, ін'єкції добре переносилися здебільшого з легкими або помірними реакціями в місці ін'єкції. Тут ми бачимо варіант ДКП тривалої дії, який не залежить від щоденного прийому таблеток і може бути цікавим варіантом для багатьох людей. Ін'єкційний каботегравір був схвалений Міністерством контролю за харчовими продуктами та лікарськими препаратами у Сполучених Штатах у січні 2022 року. Чекаємо відповідні рекомендації ВОЗ, хоча ін'єкційний каботегравір може бути дорогим варіантом ДКП у багатьох країнах. Інші препарати. Також давайте згадаємо декілька інших препаратів, які можуть бути використані в майбутньому. Ленакапавір – це новий препарат тривалої дії, який вводиться підшкірно кожні 6 місяців. Станом на травень 2022 року препарат проходить третю фазу клінічних досліджень. Дослідження PURPOSE 1 серед жінок субекваторіальної Африки, яке порівнювало ленакапавір з пероральним TDF або TAF плюс емтрицитабін. Дослідження PURPOSE 2 серед цисгендерних чоловіків та трансгендерних чоловіків та жінок, яке порівнювало ленакапавір з пероральним TDF емтрицитабіном. Інший препарат – інгібітор транслокації тривалої дії під назвою інслатравір, який вводиться в щомісячних дозах, перебував у фазі 3 клінічних досліджень. Однак ці випробування були припинені наприкінці грудня 2021 року через міркування безпеки. В дослідженні IMpower 022 іслатравір порівнювався з пероральним TDF-емтрицитабіном у жінок в країнах субекваторіальної Африки. В дослідженні IMpower 24 іслатравір порівнювався з TDF і TAF плюс емтрицитабін у цисгендерних чоловіків і трансгендерних жінок.
Нам доведеться почекати отримання більш докладної інформації про цей препарат. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули інші варіанти ДКП ВІЛ, які наразі є обмеженими. Одним з розглянутих варіантів є інтравагінальні кільця для жінок. Дослідження HOPE виявило зниження захворюваності на ВІЛ на 39% серед учасників, які приймали дапівірин. Цей метод є тривалим і дискретним і може мати багато переваг для деяких жінок. Іншим варіантом застосування ДКП є ін'єкції тривалої дії. Два дослідження, які порівнювали каботегравір з TDF-емтрицитабіном, показали кращі показники зниження інфікування ВІЛ в групі каботегравіру. Ін'єкційний ДКП є хорошим варіантом для пацієнтів, які мають проблеми з прийомом пероральних препаратів. Нарешті ви дізналися про два нових препарати, які в майбутньому можуть бути використані для ДКП. Ленакапавір – це новий препарат тривалої дії, що вводиться підшкірно кожні 6 місяців. Іслатравір – це інгібітор транслокації тривалої дії, що призначається в щомісячних дозах. Наявність різних методів застосування ДКП ВІЛ може знизити бар'єри для осіб з ризиком інфікування ВІЛ завдяки прийому ДКП і прихильності до неї. Ми знаємо, що прихильність є ключем до ефективності ДКП. Різні варіанти застосування ДКП дозволяють різним людям обрати найбільш зручний для них варіант. У майбутньому ряд методів ДКП ВІЛ, які можуть охопити всіх, кому ДКП може принести користь, гратимуть ключову роль в усуненні передачі ВІЛ.